Перші наслідки рішення МВФ щодо України. Канада надасть нашій державі 1,8 мільярда доларів фінансової підтримки через спеціальний рахунок МВФ. Спеціалізовану лінію для перерахування коштів нашій державі Міжнародний валютний фонд створив ще минулого року. 1,8 мільярда від Канади є саме кредитом, і економісти наголошують, що подібна допомога є позитивним наслідком саме ось затвердження довготривалої кредитної програми для України від МВФ. Вона якраз і стала сигналом для виділення додаткової фінансової підтримки нашій державі. До того ж, у нас є всі шанси отримати гроші від інших країн, кажуть фахівці.
Реалістично взяти таку ж саму допомогу, такий тип макрофінансової допомоги, як дала Канада, у таких країн, знов-таки, як Японія, Німеччина, Італія. По суті, це країни G7 чи навіть там G20, без країни-агресора, ясно, певна річ. Іспанія також може виділити, але це може бути мова там про мільярд, півтора, 2 мільярди там євро чи доларів, залежно від країни.